В ефірі телеканалу Аверс підсумковий випуск новин п'ятниці одинадцятого листопада. У студії працює Вікторія Лещенко. Моє шанування. На війні з російськими загарбниками загинув житель Самарівської громади Анатолій Макарук. п'ятдесятиоднорічний солдат родом із села Березники, батько двох дітей. Маневицька громада провела в останню путь земляка Андрія Василюка, який поклав своє життя за Україну. сорокатрирічний герой народився у селі Череваха, навчався у місцевій школі, працював різноробочим деякий час у Черевахівському лісництві. Із двадцять третього вересня цього року пішов захищати свою землю від окупанта, служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді. сьомого листопада загинув у Харківській області. Без рідної людини залишилися батьки, сестра та шестирічний син. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблим землякам-героям. Серед звільнених із полону українців волинянин Роман Феєр. Про це повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко у мережі Фейсбук. Військовослужбовець родом із Луцька у лави Збройних сил України був призваний на Закарпатті. Довгий час вважався зниклим безвісти. Сьогодні звільнений із полону разом із сорока чотирма побратимами. Радіємо разом із близькими героя, йдеться у дописі. Нагадаємо, сьогодні відбувся черговий обмін полоненими, у рамках якого вдалося звільнити сорок п'ять воїнів Збройних сил України. Херсон повертається під контроль України. У місто заходять частини Збройних сил України. Про це сьогодні офіційно повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Там закликали російських окупантів, які залишилися на правому березі Дніпра, здаватися. І то єдиний шанс уникнути смерті. Адже, як наголошують у розвідці, усі шляхи відступу під вогневим контролем української армії. До слова, у центр Херсона сьогодні масово виходили місцеві жителі із українськими прапорами і співали українських пісень. Український прапор уже підняли перед і над будівлею Херсонської обласної військової адміністрації. Синьо-жовтий стяг встановили і біля головного управління Національної поліції Херсонської області.
Ну і за станом на вісімнадцяту годину Генштаб Збройних сил України повідомив, Сили оборони України продовжують звільняти населені пункти на Херсонському напрямку. У деяких місцях захисники вже дійшли до правого берега Дніпра. Надвечір президент Володимир Зеленський підтвердив, що Херсон повертається під контроль України. На Волині на кордоні з Білоруссю зводять стіну. Про це повідомив начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Інженерне загородження на кордоні – то рів, насип і залізобетонний паркан із колючим дротом. Таким чином уже облаштували близько трьох кілометрів кордону. Роботи тривають. Стіни на кордоні з Білоруссю зводять і у Рівненській та у Житомирській областях. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад передав позашляховик для потреб обласного центру комплектування і соціальної підтримки. За запитом військових цей автомобіль придбали у співпраці обласної ради з благодійниками та волонтерами. Йдеться на сайті Волинської обласної ради. Авто має повний привід, коробку автомат та хороші швидкісні характеристики, а також укомплектоване зимовими автопокришками. Цей транспортний засіб військові зможуть сповна використовувати за призначенням, повідомив Григорій Недопад. Крісло під новоспеченим керівником Волинської податкової захиталося. Щоправда, аж на кілька хвилин. І це не через масові скарги підприємців на тиск із боку цього відомства. Справа у тому, що виконувачка обов'язків керівника Державної податкової служби розпорядилася поновити звільнену керівницю податкової Світлану Савчук на посаді. Але ця історія із поновленням тривала недовго.
Світлану Савчук звільнили з посади керівника Де Пе Ес у Волинській області ще в січні цього року. Вона подалась судитись за поновлення на посаді, а на її місце тут як тут знайшли заміну. Виконувачем обов'язків керівника обласної податкової призначили Сергія Лисеюка. Його офіційна біографія наче світлиця хорошої господині, виметена до блиску. Але от в телеграм-каналі Держмитслужба написали, що він є ставлеником місцевого бізнесмена Михайла Смолки. Також автори цього телеграм-каналу повідомляли, що пан Смолка та його представники об'їхали імпортерів області з пропозицією придбати в них ліміти Пе Де Ве за два з половиною відсотка, гарантуючи при цьому повну безпеку і сприяння Лисеюка. Майже за місяць після цього призначення, восьмого серпня, Волинський окружний адмінсуд приймає рішення на користь попередньої керівниці.
Визнати протиправним та скасувати наказ виконуючого обов'язки голови Державної податкової служби України від тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року номер вісімдесят п'ять О, яким звільнено особа один з посади начальника Головного управління Де Пе Ес у Волинській області.
Але, не дивлячись на це, Лисаюк досі керує податковою. Та так, що волинські підприємці почали масово скаржитись на тиск з боку обласної Де Пе Ес.
Підприємство в мене невелике, але п'ятнадцять чоловік, все рівно п'ятнадцять сімей забезпечуються роботою. Але вперше ми стикнулися з тим, що в жовтні заблокували податкові накладні. При цьому всьому блокуються податкові тільки там, де є роботи. А роботи наші дуже легко перевірити. Що саме смішно, що заблокували податкову накладну навіть державному підприємству охорони, якому ми робили, робили покрівлю. І це, ну, тобто права рука не знає, що робить ліва. І ніхто пояснити, чому, не можуть, тому що в податковій кажуть, такого кода немає. Як, ну, вісім років був такий код, все було нормально. Нам ні разу в житті не блокували податкові, бо ми є, ну, офіційним імпортером матеріалів з-за кордону. І ми завжди сплачуємо податки, завжди при розмитненні досить великі суми. А тут така ситуація.
Тож, аби розібратись, що ж коїться в податковій, депутати Волинської обласної ради запросили головного податківця на сесію, але той не прийшов. Коли ж обранці громади разом з головою Волиньради та начальником військової адміністрації самі навідались до Лисаюка, їх всередину не впустили. Після довгих розмов грати в податкову таки відчинили. Одначе пан Лисаюк тоді на сесію так і не зайшов. До речі, на рішення суду про поновлення Савчук на роботі управління Де Пе Ес подає апеляцію. Проте восьмий апеляційний адміністративний суд двадцять сьомого жовтня постановив поновити звільнену Савчук на посаді керівника Волинської податкової. Тож в Де Пе Ес України, схоже, мізкували довго, як це зробити, бо ж керівник податкової в них вже є, але й рішення суду потрібно виконувати. Тому десятого листопада Де Пе Ес України видає наказ, підписаний виконувачем обов'язків голови, про виконання рішення апеляційного суду.
Скасувати наказ Державної податкової служби від тридцять першого січня дві тисячі двадцять другого року номер вісімдесят п'ять про звільнення Савчук. Поновити Савчук Світлану Павлівну на посаді начальника головного управління Державної податкової служби у Волинській області з першого лютого дві тисячі двадцять першого року.
Рішення суду виконали, попереднього керівника поновили на посаді. Тож, напевне, пан Лисаюк, тим паче зі своїм статусом виконувача обов'язків, мав би вже пакувати свої речі з кабінету в коробки. Бо ж двох керівників однієї установи бути не може. І не буде. За декілька хвилин після цього наказу очільниця Де Пе Ес підписує одразу ж наступний вже про звільнення Світлани Савчук з посади. Тож її поновили на посаді аж на пару хвилин. І нібито про людське око рішення суду виконано. Але на практиці для Волинської податкової все лишилось без змін. І правда, навіщо вони? Формально відомство ж працює. Але, як бачимо, до методів цієї роботи питань, окрім підприємців, які скаржаться на свавілля, немає ні в кого. Юлія Остапович для новин на часі.
Далі про те, що ковельчанина підозрюють у сексуальному насильстві над шестирічним хлопчиком. Про це повідомляє Волинська обласна прокуратура. Слідство вважає, що двадцятитрирічний молодик на початку листопада цього року у Ковелі в одному із навчальних закладів чинив сексуальне насильство щодо шестирічного хлопчика. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Молодику загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Два пістолети, психотропи та наркотики у пакетиках. Таку знахідку виявили правоохоронці у двох жителів Рожища під час обшуків. Чоловіків підозрюють у наркозлочинах. Упродовж грудня дві тисячі двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого років правоохоронці задокументували факти збуту двома волинянинами амфетаміну та канабісу. Рожищанам повідомили про підозру вчиненні та поперед... за попередньою змовою групою осіб неодноразового незаконного придбання, зберігання із метою збуту наркотичних засобів, психотропних речовин. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Після сюжету про відвідини Волині міністром освіти у нашу редакцію стали надходити листи від українських студентів, тих, котрі вступили до закордонних вишів, але не можуть поїхати на навчання. Студенти дякують, що журналіст телеканалу «Аверс» запитала міністра про вирішення цієї проблеми. Разом із тим, у відповіді Сергія Шкарлета студентська спільнота помітила чимало неточностей. На яких протиріччях підловили міністра освіти, далі у сюжеті.
Ми, студенти іноземних вишів, зараз не можемо виїхати на навчання, щоб його продовжити. Нас скоро відрахують. Пане Шмигаль, будь ласка, допоможіть нам вирішити це питання якнайшвидше.
Це звернення українських студентів не лише до прем'єр-міністра, а й до всього Кабміну. Один із цих урядовців два дні тому відвідав Volyn. Приїхав сам міністр освіти Сергій Шкарлет. Користуючись нагодою, ми запитали міністра про проблему виїзду українських студентів на навчання у закордонні виші. Після міністерської відповіді запитань у студентів, схоже, стало ще більше.
Ми українські студенти. І нехай міністр освіти розповість, чому син Максима Луцького, ректора Національного авіаційного університету, виїхав за кордон на навчання. Чому помічник судді Вищого антикорупційного суду виїхав за кордон на навчання? Чому заступник мера Києва виїхав до Гарварду? Чому вони не в окопах? Чому вони не навчаються без світла, без інтернету, під обстрілами?
Про дітей чиновників Сергій Шкарлет не говорив. Сказав, що наше запитання взагалі не до його міністерства.
Знаємо, є вже судові рішення, де студенти оскаржують заборону виїзду за кордон. Що в цьому напрямку робить Міністерство освіти?
Які кроки, чи взагалі робить якісь кроки, аби якось законодавчо, яким чином врегулювати ось ці ось проблеми?
Чудове запитання, але не зовсім до Міністерства освіти. Адже Міністерство освіти не є суб'єктом пропуску громадян через державний кордон. Почнемо з цього. Суб'єктом законодавчої ініціативи тієї постанови, яка регламентує пропуск громадян через кордон України, є Міністерство внутрішніх справ і Державна прикордонна служба. Міністерство освіти України, приймаючи запити від громадян України, від студентів, а саме від чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років, чітко аналізує, даємо відповіді абсолютно всім і чітко аналізуємо, по якій саме програмі і за яким саме, за якою саме потребою студент їде за кордон. Якщо це міжнародні договори, в рамках яких заклади вищої освіти, от ми сьогодні мали таке запитання від університету Лесі Українки, де є програма подвійних дипломів, це міжнародні договори між університетами, які підтверджені країнами перебування цих студентів, це короткотермінове навчання. Такий виїзд, виїзд, в принципі, можливий. Кожен випадок розглядаємо окремо і за належністю пересилаємо до Державної прикордонної служби.
Після такої відповіді міністра освіти студентська спільнота підловила пана міністра на деяких неточностях. В інтерв'ю пан Шкарлет говорить про те, що Міністерство освіти і науки розглядають кожне питання окремо. Ми це помітили, бо на звернення нардепа щодо сина студента іноземного вузу Міністерство освіти і науки переслав лист на Державну прикордонну службу України з проханням посприяти в перетині кордону даного юнака. Але коли в Міністерстві освіти і науки звернувся народний депутат Мазурашу з аналогічним листом щодо інших студентів іноземних вузів, то отримав відповідь, що це питання належить до повноважень Державної прикордонної служби і Міністерство освіти і науки не буде приймати участь у вирішенні цього питання. У першому випадку підписав держсекретар Міністерства освіти і науки, у другому – міністр. Також пан міністр сказав, що міністерство дає дозвіл на перетин кордону студентам міжнародних зобов'язань, договорів між університетами. Ми прикріплюємо документ за двадцять сьоме жовтня цього року, який це прямо заперечує. Чому депутати і чиновники можуть виїхати в статусі студента, а студенти в статусі студента цього зробити не можуть?
Чому не можуть, міністр освіти, схоже, пояснив.
Ви запитайте, знаєте, що у студентів запитайте, чому вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років деякі студенти стоять в окопах і боронять нашу землю, а чомусь хтось намагається втікти з цієї держави на три або на чотири роки.
Ну, я не про тих студентів запитую, яким по тридцять років, по тридцять п'ять.
На... Є різні студенти.
А, тобто, ну, дійсно, ті...
Є, є ті самі студенти, які в двадцять і в вісімнадцять стоять на кордоні, я особисто їх бачив, я на нулі теж був, знаєте, ну, якби чоловік є не просто примха, а є обов'язок.
Чоловічий обов'язок цю державу захищати.
Олена Лищук для новин на часі.
Переказала понад вісім тисяч гривень агентству із працевлаштування. Гроші віддала, а фірма зникла. Про це нам розповіла жителька Кропивницького. Жінка звернулася до київської фірми, котра обіцялася допомогти знайти роботу у Норвегії. Пані Світлана підписала договір із агентством, частково оплатила їхні послуги. Надія на те, що заробить гроші, обернулася заявою поліції.
Світлана звернулася до нас, бо переконана, подібні схеми діють по всій Україні. Жінка була готова їхати за кордон, аби заробити на прожиття. Каже, побачила в соцмережі оголошення від агентства з працевлаштування ТОВ «Резаєв Ейдженсі». Мовляв, є можливість працевлаштуватись у Норвегії.
Ну, почалася в нас переписка. Вислали мені копію договора, щоб я прочитала, чи підходить мені такі умови. Коли підписали договір, прислали мені копію, ну, реквізити, я заплатила в банк двісті п'ятдесят доларів, якоби аванс. Остальна сума з першої зарплати.
Якщо вірити цьому договору, київська фірма гарантувала жінці працевлаштувати її у норвезьке місто Берген робітницею на виробництво м'якого сиру. Безкоштовне житло, медичне страхування. Мовляв, уже в грудні жінка поїде працювати у Норвегію. Із її зарплати фірма мала би отримати ще понад тридцять три тисячі гривень. Як розповіла пані Світлана, невдовзі після того, як переказала аванс, зв'язку із фірмою не стало. Ми хотіли поспілкуватися із представниками агентства, але номер, вказаний у договорі, не відповідає.
Перший раз я задала запитання, мені відповіли, потім помінявся менеджер, потім другий раз я задаю запитання, і оказалось, що вони вже не, не користуються вайбером. Так у мене виникли підозри, що це шахраї. Пішла в поліцію, написала заяву. Чесно кажучи, не вірю, що, що щось вийде, але надія помирає остання.
Ми звернулися у поліцію Кропивницького, чи відкрили тамтешні правоохоронці провадження. У прес-службі довго не могли знайти навіть заяву пані Світлани.
Вона зверталася з іншого питання у дві тисячі вісімнадцятому році, я заяву цю обнаружила, якби, ну, там вона розглянута, це зовсім інше питання, не стосується цього. Відповідно, ну, мені треба якось, якісь дані.
А так у вас немає її заяви зареєстровано наразі?
Щоб я точно, ну ви мене зрозумієте, щоб я е, Можливо, вона направляла якось поштою або не можу вам сказати.
Пані Світлана каже, що писала заяву безпосередньо у відділку поліції на Завокзальній вулиці третього листопада.
У мене ускладнюється пошук у зв'язку з тим, що я не знаю номера провадження, номер реєстрації чи що-небудь.
Я... Ну от ми, власне, хочемо вас запитати, чи взагалі його реєстрували, цю заяву. Долю заяви пані Світлани пообіцяли з'ясувати після повітряної тривоги. Жінка планує особисто навідатися у поліцейський відділок. Олена Лищук для новин на часі.
Два дні у Луцьку тривали обласні змагання із волейболу серед коледжів Волині. За першість змагалися п'ять команд. Ну а хто виборов перемогу, бачила наша Ольга Яцюк.
Два дні на базі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж тривали напружені волейбольні матчі в рамках тридцятих обласних спортивних ігор серед студентів закладів фахової передвищої освіти. Зазвичай у змаганнях беруть участь десять команд з різних коледжів Волині. Проте через війну в Україні цього разу першість виборювали представники лише луцьких освітніх закладів. Команди змагались за коловою системою, і після першого ігрового дня у лідери вийшли волейболісти Луцького педагогічного коледжу та технічного коледжу Луцького національного технічного університету. Один з найцікавіших і вирішальних матчів відбувся саме між ними у другий день. Обидві команди показали майстерну гру, де вперта боротьба велась за кожен м'яч. Якщо у першій партії суперники не відпускали один одного далі як на декілька очок, то у другій явно лідирували господарі майданчика. Спортивний зал аж гудів від бурхливої підтримки студентів і викладачів своєї команди. І другу партію вони завершили уже суттєвою перевагою. Ця четверта перемога забезпечила збірній Луцького педагогічного коледжу перше місце.
Дуже задоволений успіхами команди, адже ми виграли у всіх чотирьох матчах. Були і слабкі команди, були і сильні команди. Перший день, ну, невелика була напруга, на інш, на другий день вже була сильніша напруга. Особливо фінальний матч проти е, технічного коледжу від Ел Ен Те У.
Впирались до останнього студенти технічного коледжу Луцького національного технічного університету. Проте визнають, що їх головний суперник, команда Луцького педагогічного коледжу, таки потужніша. Це єдина поразка на змаганнях, яка і змістила їх на друге місце.
Саме складно було грати проти педколеджа. Там дуже сильні суперники були. Ми програли, але показали хорошу гру і, надіюсь, глядачі були задоволені тим, як ми зіграли.
Бронзового призера змагань теж визначила остання гра між командами коледжу технологій бізнесу та права Волинського національного університету імені Лесі Українки та Волинського коледжу Національного університету харчових технологій, які підійшли до фіналу з однаковою кількістю очок. В досить принциповій боротьбі, де рівність суперників підкреслював сам рахунок гри, все-таки перемогу святкували волейболісти фахового коледжу технологій бізнесу та права.
Ми показали красиву гру. Е, Також нам було тяжко, тому що в нас ну, не дуже багато досвідчених ігроків, але все ж таки ми зайняли третє місце. Ігри були дуже насичені, команди показали свої вміння, свою техніку ігр- е, гри. Ну і також ці змагання об'єднують в цей е, доволі тя- тяжкий час.
Першість з волейболу – це третій вид програми обласних спортивних ігор серед збірних коледжів Волині. Щиро радіє черговій перемозі своїх підопічних керівник фізичного виховання Луцького педагогічного коледжу Володимир Тарасюк.
Команди майже були різні. Вони показали високий клас, високий такий от уже досвід в волейболі. От. Але приємно те, що наша команда комунального закладу вищої освіти, Луцький педагогічний коледж, показали ті навички, от, які дали все необхідне для того, щоб вони посіли перше місце. І я щиро вітаю свою команду з зайнятим першим місцем.
Сьогодні діти переживають складний час війни, і саме спорт допомагає їм тримати себе у тонусі, тренуватись, аби перемагати. Ольга Яцюк для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Якнайбільше добрих новин вам бажаємо, безпечного вечора усім краянам і усім українцям.
Покладіть, будь ласка, свою формочку перед собою.
У Луцьку для діток з інвалідністю, які приїхали у наше місто, рятуючись від війни, організували майстер-клас. Учасники майстерки навчалися самостійно робити цукерки із нешкідливого, на відміну від цукру, ізомальту. Дітки мали змогу самостійно обрати, якої форми буде цукерка, а ще яким буде її смак і колір. Прикраси для солодощів дітки теж обирали самостійно.
Для дядечки, я їх люблю. З карамелью і клубничкою.
Дуже патріотичний. Що ти робитимеш своїми льодяниками?
Куштувати буду. І мамі дам, якщо вона захоче один.
Деякі дітки уже не вперше приходять на подібні майстер-класи. Тут вони навчаються робити різного роду речі своїми руками. Найголовніше те, що на таких майстерках вони можуть відволіктись і навіть знайти друзів.
Я робив ось, ось ці цукерки, одна як Україна флаг. М, І ось така різнокольорова.
Та чи маєш тут друзів вже якихось?
Так, Артема і Ангеліну. Я пам'ятаю, що ми робили з такі м, С- Ну, свічки.
А ще що? Ну згадай, що ще було?
Підсвічники. І ще м- розмалювали тарілку.
Підсвічники, так.
Вот это вот типа флаг. Похоже на пакет, а вот это вот на Украину вот это желтое похоже.
Як сонечко, так?
Да. Ну, как флаг.
Угу.
Організатори майстерок кожного разу намагаються придумати для діток заняття, які б захопили їх. І судячи з емоцій учасників крайнього майстер-класу з виготовлення цукерок, діти у захваті.
Окрім того, ми також і намагаємося покращити їх психоемоційний стан і спільно із громадською організацією «Театраліум» та луцькими майстринями також час від часу організовуємо для діток такі майстер-класи, які допомагають їм, можливо, здружитися і покращити свій емоційний стан.
Але мусять застигнути медяники, бо якщо не застигають, то ми ж не зможемо їх мокрими рідкими. Два. Тобі два. І крім цих двох пакетиків,
Начальник управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан зазначає, що подібні майстерки вони організовують в межах проекту, який має назву «Спільно». Проект покликаний підтримувати діток з інвалідністю, які приїхали з батьками до Луцької громади, рятуючись від війни.
На сьогоднішній день ми маємо вже сто чотирнадцять таких діток, які оселилися у нашій територіальній громаді. І в межах проєкту і підтримки ЮНІСЕФ ми допомагаємо адаптуватися, допомагаємо вижити, допомагаємо, напевно, придбати найнеобхідніше, що, можливо, вони поспіхом виїжджали, не взяли там інвалідні візочки, ортопедичне взуття. Були такі в нас випадки, коли дітки приїжджали і в них побилися окуляри. Були такі випадки, що діти, в дітей забували те, що, ну, їм життєво важливо, от, і це потрібно було придбати, це великі кошти. Ми маємо можливість на ЮНІСЕФ писати такі прохання про виділення тієї чи іншої допомоги. І в межах цього проєкту нам вдалося кожній дитині допомогти не тільки продуктами харчування, засобами гігієни, але і важливими такими речами для реабілітації, для підтримки їхнього стану.
Ліна Галан зазначає, що у той час, як дітки перебувають на майстер-класі, їхні батьки мають змогу відвідати групу взаємопідтримки. У таких групах батьки спілкуються з психологами та іншими батьками, які виховують діток з інвалідністю. Подібні групи взаємопідтримки теж організовують в межах проекту «Спільно».
ось цю нашу цукерочку ми кладемо у наш пакетик.
По завершенню крайньої майстерки діти запакували свої солодощі у пакетики і перев'язали стрічкою. Додому дітки заберуть не лише солодощі, а й позитивні емоції.
дванадцятого листопада в Україні синоптики прогнозують хмарну, щоправда, безопадну погоду, трохи сонця буде на півночі, температурний максимум чотирнадцять тепла на півдні. На заході переважно хмарно, температура повітря вночі три-вісім, удень дванадцять-тринадцять градусів. У східних областях аналогічна синоптична ситуація, хмарно, температура повітря вночі три-п'ять, удень десять-дванадцять градусів. На півночі хмарна погода із проясненнями, температура повітря вночі п'ять-шість, удень одинадцять-дванадцять градусів. У південних областях малохмарно, температура повітря нічної пори п'ять-сім, удень чотирнадцять тепла. У центральному регіоні буде хмарно, температура повітря вночі чотири-п'ять, удень дванадцять-тринадцять градусів тепла.